Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами розглядали бібліотеки та книгарні місця, де живуть книжки. А сьогодні ми дізнаємося про українську поетесу Лесю Українку, яка писала книжки, про її пам'ять в українських містах та за кордоном, Встановлених. Народилася Леся Українка в невеликому волинському місті, яке нині називається Новоград Волинський. На одноіменній площі цього міста встановлений ось такий постамент. Ще постаменти зведені в Києві, Львові Ковелі. Раві Руські, та інших містах там же і знаходяться і меморіальні музеї Лесі Українки. В Запоріжжі у нас названа гімназія номер 2 іменем Лесі Українки, видатна письменниця, поетеса і перекладачка Леся Українка. Подорожуючи залізницею на південь, зупинялася для короткого перепочинку в містечку Олександрівськ, нині Запоріжжя, на честь перебування письменниці на фасаді старої будівлі вокзалу було відкрито меморіальну дошку. Малята ви можете з батьками відвідати це місце і особисто помилуватися та сфотографуватися. Пам'ятники Лесі Українки встановлені в Торонто, Канада, Клівленді, США, Сурамі, Грузія та в багатьох інших країнах світу. Ця мужня українка була і є взірцем служіння рідному народові. Ви тільки починаєте знайомитися з творчістю великої поетеси, вірші якої навчають любити Україну. Сподіваюся, ви завжди матимете потребу звернутися до її віршів та казок. А на наступному занятті ми розглянемо. Як шанують міста пам'ять Великого Кобзаря? До зустрічі!